Лікування проти цієї зарази немає. Йдеться про нове лихо, яке підкосило українців – гарячка Західного Нілу. Ця хвороба вже забрала 4 життя і продовжує прогресувати. Що це за хвороба, яка косить українців, які загрози та ризики вона несе, та що потрібно робити, щоб вберегтися, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У різних регіонах України вже впродовж кількох місяців фіксують випадки захворювання на небезпечну інфекцію – гарячку Західного Нілу. Днями лікарі шокували заявою – лікування проти цієї хвороби немає. А єдиний механізм захисту від гарячки Західного Нілу – це застосування персональних заходів захисту. Водночас 80% людей, які інфікувалися вірусом гарячки Західного Нілу, переносять це захворювання без симптомів. Про це в інтерв'ю УП «Життя» розповів заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін.
Гарячка Західного Нілу – це достатньо добре вивчене інфекційне захворювання. Так вона почалася в Африці, але європейські країни також реєструють спалахи цієї хвороби. В Україні ми завжди історично мали природні осередки. Тобто це означає, що ці території історично були характерними для гарячки Західного Нілу. Ми виявили циркуляцію цього вірусу як в комахах, так і точкові випадки серед людей. І найчастіше це була Одеська, Донецька, Київська область.
За словами Кузіна, через потепління змінюється циркуляція комарів, які переносять це інфекційне захворювання, і ця циркуляція відбувається більш активно. При цьому він пояснив, що комарі, які переносять гарячку Західного Нілу, це абсолютно звичайні комарі, яких ми зустрічаємо у побуті. Вони не є якимось регіонально специфічними.
80% людей, які інфікувалися вірусом гарячки Західного Нілу, переносять це захворювання без симптомів. Але, на жаль, у 20% людей з'являються клінічні прояви, найчастіше у грипоподібній формі. Зазвичай інкубаційний період після укусу триває від одного дня до одного тижня. Опісля різко підвищується температура. Інколи може бути блювання, людина може спостерігати в себе появу певної висипки. Тоді варто звернутися до лікаря. І тут дуже важливо спробувати зв'язати факт укусу комара із симптомами. Загалом випадки, які ми спостерігали, майже всі однакові з погляду клінічного перебігу. Це все гарячкова форма, але водночас ця хвороба може призводити до летальних випадків.
Механізм передачі цієї хвороби, як сказав Кузін, дуже простий. Природним резервуаром вірусу є птахи, які прилітають на територію України. Український комар, який кусає цього перелітного птаха, отримує вірус і згодом передає людині. Він підкреслив, що єдиний механізм захисту від гарячки Західного Нілу – це застосування персональних заходів захисту, зокрема репелентів, москітних сіток на вікнах, обмеження перебування на вулиці з відкритими ділянками тіла.
Лікування проти гарячки Західного Нілу не існує. Так само не існує і вакцини. Тому людина має дбати про персональний захист, принаймні впродовж літнього періоду, коли відбувається циркуляція комарів. Якщо людина спостерігає після укусу комара різку гарячку, відчуває певну алергічну реакцію, появу висипу або інші симптоми, Пацієнт має звернутися до лікаря. Лікування тут буде лише симптоматичне, тобто збивання температури, застосування протизапальних засобів тощо.
Раніше в коментарі УНІАН голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики Федір Лапій зазначив, що гарячка Західного Нілу не передається від людини до людини. Він підкреслив, що хворий на гарячку Західного Нілу не заразний для інших.
Вірус передається через укуси комарів. Можна порівняти з малярією, тобто малярією ви не можете заразитися від людини, а тільки через укус комара.
Крім того, експерт також зауважив, що більшість випадків гарячки Західного Нілу перебігають без симптомів.
Близько 80% при зараженні вірусом Західного Нілу не мають симптомів, тобто взагалі не страждають.
Водночас серед тих, у кого розвивається клініка у вигляді симптомів, які характерні для застуди, висока температура, грипоподібні симптоми, найнебезпечнішими є прояви у вигляді ураження нервової системи, зокрема мозку. На уточнення щодо перенесення захворювання комарами, імунолог зауважив, що комарі кусають не лише людей, а й птахів. Так, Лапій не виключив, що поява гарячки Західного Нілу в Україні може бути пов'язана з перелітними птахами, і зауважив, що ця хвороба в нашій країні вже зустрічалася раніше. На запитання, чи може гарячка Західного Нілу стати другим COVID-19, Лапій зауважив, що навряд чи.
Про COVID ми говоримо в першу чергу з точки зору пандемії. Тут не доводиться говорити про пандемію.
Нагадаємо, що у Києві від гарячки Західного Нілу померли троє людей із 17 інфікованих, які мали підтверджений діагноз. За словами Сергія Чумака, головного державного санітарного лікаря Києва, інфіковані перебувають у Свято-Михайлівській клінічній лікарні.
Пацієнти перебували там з тяжким перебігом хвороби. 13 з них – це мешканці Києва, всі інші – з Київської та Черкаської областей. Троє пацієнтів, на жаль, померли. Двоє з них – жителі столиці, які мешкали на правому та лівому берегах. Ще один померлий – мешканець Черкаської області.
Головний санлікар столиці додає, що під час збору епідеміологічного аналізу з'ясовано, що четверо з 13 пацієнтів перебували за межами Києва. За кордон вони не виїжджали, власне, як і 9 інших, вони перебували лише у столиці. Фахівець також зауважив, що головним джерелом та резервуаром вірусу лихоманки Західного Нілу у природі є птахи, насамперед перелітні.
В їхній крові виявляють високу концентрацію вірусу. Далі його вже розносять комарі, коли харчуються кров'ю птахів. Саме ці комахи є носіями вірусу. Існує певна група комарів, які можуть покусати людей. Тобто до України та Києва цей вірус потрапив з перелітними птахами.
Головний санітарний лікар Києва додав, що загалом клінічний перебіг хвороби сприятливий, але у важкій формі можуть розвиватися менінгіт та енцефаліт – ускладнення захворювання.
Важливо розуміти, що інфікована вірусом лихоманки Західного Нілу людина не заразна, тобто від людини до людини захворювання не може передаватися. Але якщо людина вже захворіла, то потрібно негайно звертатися до лікаря, особливо після укусів комарів, щоб отримати адекватне лікування. Ця хвороба починається дуже гостро, з підвищення температури, яка може триматися від 2 до 6 днів.
Головний санітарний лікар додає, що у Києві проводяться відповідні профілактичні заходи.
Ми направляли листи рекомендацій до тих балансоутримувачів території Києва, де отримали укуси від комарів пацієнти. Це парки, зони рекреації, пляжі та водойми. Наші звернення отримали КП «Плесо» та КО «Київзеленбуд».
Усім ми надали рекомендації, що саме потрібно робити і на що повинні бути направлені дії, щоб зменшити популяцію комарів та припинити їхнє розмноження.
Чумак зауважує, що комунальні підприємства мають відзвітувати, в яку територію у Києві вже оброблено, щоб не допустити розмноження комарів.
До цих заходів належить розчищення від водоростей, викошування водної та берегової рослинності, ліквідація заболоченості та місць, які були підтоплені. Їх потрібно вчасно просушувати. Їх потрібно вчасно просушувати та проводити заходи з дезінсекції.
А ви чули раніше про гарячку Західного Нілу? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.